Шановні ветерани пожежної охорони, у день вашого професійного свята дозвольте привітати вас та побажати незламності духу, віри у власні сили, нашу найближчу перемогу і мирного майбутнього вам та вашим родинам. Сьогодні, коли наші вогнеборці усіх гарнізонів залучаються до виконання завдань за призначенням по всій країні та особливо у зоні ведення бойових дій, молоде покоління рятувальників як ніколи потребує вашого досвіду, наставництва та мудрих порад. Тож щиро сподіваємось, що ви і надалі будете у всьому допомагати і підтримувати, надавати методичну допомогу, а головне, будете максимально долучатися та сприяти до створення та розвитку місцевих пожежних добровільних команд. Адже колишніх рятувальників не буває, і вірність присязі служби цивільного захисту зобов'язує кожного стояти на варті життів усіх українців. Тож нехай у ваших серцях завжди палає незгаслий вогонь надії, який ви даруєте людям, що потрапили у надзвичайні ситуації. А незламна міць пожежного братерства зміцнює вашу віру у власні сили та нашу беззаперечну перемогу. З професійним святом, шановні ветерани та пенсіонери! З Днем пожежної охорони!